Колись серед закарпатських гір жив маленький хлопчик Богдан. У нього була турботлива матуся і добрий батько. Весь свій вільний час батьки приділяли сину, гралися з ним у хованки, ганяли м'ячик у дворі, малювали фломастерами і читали казки. Хлопчик дуже любив і маму, і батька, був слухняним і чемним. Але одного разу у їх хатинці з'явилась дуже маленька, як лялечка, дівчинка. Батьки сказали, що це сестричка Богданчика, і тепер вона буде жити разом з ними. Хлопчик зрадів, але потім він став відчувати себе покинутим. Мама і тато тепер багато часу проводили із сестричкою, годували її, співали пісні, колисали. Хлопчик дуже сумував через це. Він злякався, що так тепер буде завжди, і батьки забули про нього. І вирішив він піти до лісу, шукати собі нову маму і тата, які більше будуть проводити з ним час. Він склав з собою альбом з малюнками, цукерки і пішов. Довго блукав Богдан серед величезних темних дерев і раптом зрозумів, що загубився, і навколо нікого немає. Став кликати маму і тата, але ніхто не приходив. Сів хлопчик під ялинкою, обійняв свій рюкзачок і заплакав. Аж раптом відчуває, хтось його за коліно трусить. Відкрив очі, протер сльози і побачив перед собою маленького чоловічка. Він був у зеленому костюмчику з трав, ромашок і кульбаб. «Здравствуй, як тебе звати?» – запитав він. «Добрий день, мене звати Богдан. А ви хто?» «Я луговичок, один з охоронців природи. А чого ти плачеш?» «Бо я втік із дому і загубився», – зі сльозами на обличчі відповів хлопчик. «А чого ти втік із дому? Твої мама і тато, напевно, хвилюються за тебе». «У них тепер є моя сестричка. Вони весь час проводять з нею, а про мене забули». І Богданчик знову заплакав. «От воно як. Підемо зі мною, я тебе нагодую, а потім ми знайдемо твій дім», – ласково запропонував луговичок. Хлопчик хоч і боявся, але пішов разом з луговичком. Вони обійшли кущі, оминули луг і біля дуба хлопчик побачив маленький будиночок. Всередині було охайно і красиво. Зустріли їх дітлахи і дорослі. Велика у луговичка була родина.
Це моя дружина Веселка, а це наші діти – Соняшник, Хмаринка, Конвалія, Дощик, Листочок. Ще багато імен промовив Луговичок. А Богданчик все дивувався. Така велика родина, і всі виглядали щасливими, радісними, ніхто не здавався самотнім. Діти покликали хлопчика гратися разом у хованки. Богданчик погодився. Під час гри він подумав, що дуже весело грати, коли дітей так багато. А потім сім'я приготувала вечерю – пшеничну кашу із компотом. Хлопчик здивувався, як швидко все вийшло, бо кожен у родині допомагав одне одному. І вже вскоро вся сім'я разом сиділа за великим столом. Після вечері всі продовжили сидіти і розмовляти. Як цікаво, як багато всього можна було почути від кожного. А потім мати Веселка і батько Луговичок пішли годувати наймолодшого синочка Листочка і вкладати його спати. І тоді Богданчик запитав у інших дітей. Чи не здається вам, що батьки проводять більше часу із Листочком? Звісно, бо він іще маленький, відповіла Хмаринка. Колись він виросте і буде разом з нами грати в хованки, сидіти за одним столом і бавитись. Це добре, що нас так багато, мовив соняшник. Коли батьки втомлюються, ми допомагаємо їм із братиком, бо він теж наша родина. До того ж з ним буває так весело. Він агукає, сміється, намагається повзати, хапає і звенить брязкальцями. Ми дуже любимо Листочка і батьків, і знаємо, що вони нас люблять так само. І замислився тоді Богданчик над своєю поведінкою. Мама і тато часто виглядали втомленими, але Богдан ніколи не намагався допомогти їм з маленькою сестричкою. Богданчик пригостив всіх цукерками, і вже скоро лісовичок, Веселка і їх діти допомогли йому знайти стежку із лісу. Батьки дуже хвилювались за хлопчика, і він пообіцяв, що більше ніколи не втече. Після цього Богданчик грався із сестричкою, годував її, читав їй казки. У батьків з'явилося більше часу і сил, і вони всі разом знову проводили час. Коли сестричка підросла, Богданчик так само грав з нею у хованки, кидав м'ячика і дуже радів, що у нього є сестричка. Більше ніколи він не відчував себе самотнім.
Мораль казки у тому, що народження братика чи сестрички – це не привід сумувати, це привід стати доросліше, відповідальніше. Коли дитинка підросте, то стане тобі найкращим другом і буде сильно любити тебе. Чим більша родина, тим легше долати труднощі, тим більше радості у житті.